Усім привіт! Рада знову бачити в себе на каналі. Починаємо пілатес. Сідаємо на п'яточки, колінця в сторони. Проходимося ручками вперед, нахиляючись, спинка рівна. Просто лежимо тут і дихаємо. Сіднички у нас не відриваються. Залишаючись в цьому положенні, проходимо ручками вліво. Можна покласти ручку на ручку, щоб ще більше розтягнутися. Знов центр. І тепер в праву сторону. Ручку на ручку можна покласти. Знову центр. Стаємо в позицію стіл. Робимо вдих і повертаємо голову вліво і дивимося на сіднички. Сідничками теж тягнемося вліво. Вдих, центр. Видих, повертаємося вправо і дивимося на сідничку. Центр, ліво, центр, вправо. Працюємо в своєму темпі. Останній раз на обидві сторони. Поза стіл. З цього положення робимо позу цуценя. Бедра у нас залишаються під колінцями. Проходимося ручками вперед, прогинаючи спинку. Намагаємося вкласти наші груди на килимок, підборіддя. Робимо вдих і знову стоїмо в позу стіл. З цього положення лягаємо на спинку. Ніжки зігнуті, ручки вивели вгору. А тепер праву і ліву ніжку витягнули, повернули. Права ручка, ліва ніжка. Повернули. Працюємо в своєму темпі.
І останній раз на обидві сторони. Зупинилися, трішки відпочинемо. Ножки знову підняли зігнуті. Ручки витягнули вперед і припідняли тіло. Тепер ніжки витягнули повністю. Ручками будемо невеличкі такі ніби взмахи робити. З цього положення ручки йдуть за голову. Права ніжка опускається, ліва трошки вище. І міняємо ніжки. Міняємо. І останній раз на обидві сторони. Ніжки опустили. Трішки відпочили. Тепер права ніжка у нас рівна. Правим локоточком тягнемося до лівого колінця. Поміняли. Ліва ніжка прямо, лівий локоточок до правого колінця. Поміняли. Поміняли. І останній раз. Колінці до себе.
Ніжки поставили, витягнули, ручки вздовж тіла. Робимо вдих і одночасно піднімаємо ручки і ножки. Робимо книжечку. Стоїмо. Опустили ніжки. Ручки за собою. Залишаємося на лівій ніжці, піднімаємо праву ніжку і встаємо в стіл навпаки. Знов сідаємо. Піднялись. Сіли. У нас права ніжка іде прямо витягнута. І останній раз. Обидві ніжки рівно. Ручки вперед витягнули. Спинка рівна. Зараз скручуємося. Спинку скручуємо і підборіддям йдемо вниз. Животик втягуємо. Вдих. Вирівняли спинку, відвели плечі назад. Видих, скручуємося. Вдих. І останній раз. Поставили ручки назад, зігнуті. Вирівняли ліву ніжку. Робимо вдих, піднімаємося в стіл навпаки. Видих, сідаємо. Піднялись. Сіли. Піднялись. Сіли. Піднялись. Сіли. І останній раз. Молодці. Витягнули ніжки, ручки вгору. Знов стоїмо в книжечці. Опустили ніжки. Перевертаємося в планочку на ручках.
Опускаємося на животик. Ручки під плечима. Робимо вдих, розвертаємося вправо і перекидаємо праву ніжку через ліву. Видих. Опустилися. Інша сторона. Розвертаємося вліво і перекидаємо ліву ніжку через праву. Працюємо в своєму темпі. Опускаємося. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. Видих, назад повернули. За спинку відвели. Вивели вперед. Назад. Вперед. І останній раз. Розвернулися на правий бочок. Ручка підтримує голову. Ніжки трошки зігнуті. Піднімаємо наші стопи. Тобто колінця зігнуті і з'єднані внизу, а стопи у нас на горі. Будемо розкривати, закривати наші колінця. І ще, і ще. І останній раз. Молодці. Поміняли сторони. Повернулися на лівий бочок, голову підтримує ручка, ніжки трішки зігнуті, колінця разом на землі. Відриваємо стоп, відриваємо тільки стопи. Відкриваємо, закриваємо колінця.
І останній раз. Повертаємося на животик. Стаємо в планочку. Сідаємо на сіднички, на локоточки. Ніжки витягнули вгору. Розвернулися на лівий бочок. Будемо колінця, колінцями зустрічатися з локоточком. І останній раз. Розвернулися в центр, ніжки витягнули. Ножки опустили на носочки. Колінця вправо, вліво, вправо, витягнули по діагоналі. Вліво, вправо, вліво, витягнули по діагоналі. І працюємо в своєму темпі. Бажано нікуди не спішити. Ми все робимо повільно, відчуваючи кожну м'язу. І останній раз на обидві сторони. Ніжки повернула в центр, підняті, розвернулася на правий бочок. Будемо зустрічатися локоточком і колінцем. І останній раз. Повернулися в центр, ножки опустили, планочка на витягнутих ручках. Просто стоїмо.
Розвернулися вліво, бокова планочка, ручку вгору. Знову планочка, звичайно. Розвернулися в праву сторону, бокова планочка, ручку витягнули. Знов планочка, вліво, планочка, вправо, планочка. З цього положення собака мордою вниз. Тягнемо сіднички до стелі, спинка рівна. П'яточками намагаємося дотягнутися до килимка. Знову планочка. Знов собака. І ще раз планочка. Собака. Сідаємо на сіднички. І трішки заспокоїмо наше дихання. Правим вушком ми тягнемося до правого плечика. Накриваємо правою ручкою голову. Ліву ручку відводимо в сторону, трішки піднімаємо. Можна закрити очі. Відпустили спочатку ручки, потім голову. Інша сторона. Не забуваємо, що ми відводимо праву ручку, щоб ще більше розтягнутися.
Відпустили ручки, підняли голову. Тепер права ручка йде локоточком до стелі, ліва до підлоги. Вдих, видих. Поміняли ручки. Вдих, видих. Знову поміняли ручки. Поміняли. Попрацюємо плечиками. Будемо малювати. Попрацюємо, попрацюємо нашими плечиками. Ручки поклали на колінця. Підняли плечики. Тільки плечі, шия не зажата. Опустили. Нижче, нижче. Підняли. Опустили. І ще раз підняли. Опустили. Малюємо коло назад. Повільно. Тепер вперед. Тепер наші груди виводимо вперед, плечі назад, вдих. І видих, скрутилися. Животик в себе втягнули, спинку округлили. Знов вдих і видих. Нейтральне положення. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню практику. Ми молодці, ми йдемо й далі до нашої мети, до нашого красивого, здорового тіла і розуму. Гарного вам дня!